Вітаю, любителі шахів! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про центр і поговоримо конкретно про гру при відкритому центрі, його основні риси та особливості. Повторюсь, центр – це чотири поля, Е чотири, Д чотири, Е п'ять, Д п'ять, і в залежності від розташування там пішаків, плани і стратегію вибирають суперники стосовно цього центру. Центр буває відкритий, коли там нема пішаків, буває закритий, коли вони впираються один в одного і не можуть просунутися, заблокований центр. Буває центр рухомий, це коли є пішаки, які можуть рухатись вперед. Є центр фіксований, коли там пішак в пішака вперся, якась одна лінія там відкрита, наприклад. Є центр динамічний, це коли центр ще не визначився і він може перетворитися в один з інших центрів, відкритий, закритий або інші. Поговоримо конкретно про відкритий центр, це де нема пішаків в цьому квадраті. Також зазвичай тут і лінії загалом відкриті, Є або Д. Подивимось декілька партій. Ну, по-перше, скажу, що коли нема пішаків в центрі, це означає, що тут нашим фігурам, ну і про фігурам суперника, на жаль, нічого не, не дозволяє проявляти свою максимальну активність. Були б тут пішаки, то кінь не міг спокійно стрибати, тут перестрибувати з флангу на фланг, слон не проявляв би активність, впирався б в пішака з чужого або свого. А ферзь також не міг би проявляти свою максимальну активність, ну і тура. Нема пішака, пішаків в центрі, то фігури можна спокійно перекидувати з флангу на фланг дуже швидко. Це означає, що починається боротьба саме за оці лінії центральні, за ці центральні поля, хто як найкраще розставить тут фігури, буде контролювати центр, як найкраще фігури між собою будуть взаємодіяти, не просто так поставити їх, щоб, не знаю, кінь стоїть тут, слон тут і, і тура ще якось тут стоїть, і все один одному заважання. Все має бути розташоване максимально активно, щоб контролювали чим більше, тим краще полів. А, і хто от розставить свої фігури якнайкраще в центрі, хто буде контролювати цей центр, у того і буде перевага розвитку. Це означає, що він зможе а, отримати ініціативу. Потім йому потрібно буде якось напасти на, наприклад, рокировку суперника і заставити суперника якось розшатати свою позицію, зробити якийсь послаблюючий хід. Це може бути еф шість, жі шість, а шість, аш п'ять, щоб прослабити якось поля. Тому що так просто, звісно, суперник не дасть вам його замотувати. А от коли поля прослаблені, тоді вже і шукається якась тактика, комбінація.
А, якась атака, тоді вже може бути. І в цьому випадку зазвичай відводити свої фігури з центру в сторону, атакувати якісь крайні пішаки або ходити крайніми пішаками, зазвичай витрачати час на це не можна, тому що дуже швидко суперник може перехопити, декілька ходів йому дати, покращити свою позицію в центрі, і в нього вже може бути краща позиція, і він вже буде вас атакувати. План захисту, якщо ви отримали гіршу позицію в центрі, а в суперника краще, то вам потрібно намагатися якнайменше робити пішакових ходів, щоб не послаблювати свою позицію, намагатися міняти його активні фігури. Ну і зазвичай так, якщо є можливість, і також провести свою контратаку, якщо, звісно, суперник десь допустить помилку. Дві партії подивимося. Перша партія: Алехін грав проти Ласкера, D чотири, D п'ять, C чотири, E шість, кінь C три, кінь F шість, кінь F три, слон Е сім, слон G п'ять, ферзевий гамбіт, кінь D сім, Е три, два нуль, тура C один, C шість, слон D три, D це слон C чотири, кінь D п'ять. Чорні проводять е, розгрузочну операцію Capablanca. Ну, коли у вас менше простору, от у білих є пішак в центрі, е, у чорних нема. Білі контролюють більше полів, у чорних менше. Е, в кого менше простору, тим вигідно розміняти ем, легкі фігури, одну хоча б, декілька можна. Тому що якщо у вас менше простору, у вас зазвичай на якесь одне поле дві фігури хочуть стати там. Тому вигідно міняти, міняти саме легкі фігури. Чорним слон Е сім, ферзь Е сім, кінь Е чотири, кінь F шість, кінь G три, Е п'ять. Так, от я малював хрестики, нолики. Борються чорні за центр ходом Е п'ять та відкривають діагональ для своєму слону, тому що в цій позиції слон якби впирається тут в одного пішака, тут в другого, і потрібно багато часу, щоб його розвинути. Хід Е п'ять, звільняємо доріжку. два нуль Е Д, кінь F п'ять, ферзь D вісім, кінь б'є, кінь F три б'є D чотири, кінь Е п'ять, слон B три, розмінялись на F п'ять і ферзь B шість. Ласкер зробив помилку, він відвів ферзя на невдале поле в сторону.
І тут є у білих можливість е, захопити ініціативу, тому що в центрі в них більше контролю. Спробуйте натиснути на паузу і знайти хід. Зазвичай, коли борються за ініціативу, це такі активні мають бути ходи, шахи, взяття, напади. З темпом, так називаємо. Тому що ви заставляєте свою фігуру ставити активніше, вона атакує. А коли ви нападаєте на якусь загрозу, суперник мусить захищатись. Він не розвиває свою фігуру, як він хоче, не атакує вас, а він саме захищається, саме пасивно. Тобто ви покращуєте свою позицію, суперник – ні. А Алехін робить хід ферзь де шість з атакою коня. Чорні хотіли б, звісно, поборотись за лінію, але їм потрібно захищати свою кобилку. Ну і плюс погрожує десь кінь а шість шах. На взяття буде удар на еф шість. Скомпрометована позиція, і атака продовжується. Кінь де сім, хороший хід, тура де один. Максимально активно розташував Алехін свої фігури на відкриту піввідкриту лінію. Тура де вісім. Знову можете. Ну, ви можете, в принципі, самостійно натискати на паузу і кожен хід шукати, як би ви зіграли. Ферзь же три грає Алехін. Знову загроза мату. Чорні не встигають якось щось розміняти, якісь активні фігури, їм потрібно захищатись. І робиться цей хід же шість. Ну, з першого плану перейшли до другого, спровокували на послаблення. Тепер от пішак тут контролював поля. До них було не так просто дібратись. Після же шість вже нема такого контролю. Далі потрібно білим посилюватись, посилювати нажим свій. Маневр з ферзя ферзь же п'ять. Так, тут Ласкер зіграв короля аш вісім. Ну, висить кінь. Краща можливість, ну, підказуючи нам комп'ютер, це піти кінь е чотири. З ідеєю розміняти декілька фігур. Кінь е шість, король же сім, тут повторення, король знову на же вісім, ферзь е сім, взяли на еф п'ять, тура де сім, тура де сім, ферзь де сім, ферзь бе п'ять. Ферзь входить в гру. От він там стояв на бе шість, закривав його пішаком. Тут ферзь вже допомагає своїм. аш три, ну і тут перевага комп'ютеру непогано. На один сімдесят, ну для ендшпіля це технічна, можна сказати, позиція. Ну тут мітельшпіль ще атака продовжується. Але позиція пішакова структура слабенька, слон дуже сильний, ну і король слабенький. Тому ясно, що в цю позицію не дуже приємно йти. Так. Король аш вісім було зіграно в партії.
Кінь де шість. З темпом, знову ж таки, посилились. Ще на шосту горизонталь кінь пересунувся. І атакує слабкого пішака. Король же сім. А, в принципі, білим потрібно якось нагнітати позицію. Можете також пошукати, як би ви зіграли тут. Тут багато продовжень хороших. Ну, можна було б зіграти тура це чотири, можна було б зіграти тура де чотири. Потрібно якось перекидувати свої фігури. Центр відкритий, тому є можливість швидко перевести свої фігури з темпом. Отак. Алехін зіграв е чотири з тією ж ідеєю, але відкривши саме третю горизонталь для рокади Турин. Це також сильний хід. А кінь же вісім. Конем Ласкер намагається захищати слабкі поля. Тура де три, тура підключається, еф шість. Ну, знову хід послабляючий позицію. Ну, з іншого боку, що, що, що ще залишається? А, можете спробувати продовжити атаку за білих, як би ви тут зіграли. Алехін грає кінь еф п'ять шах, король аш вісім, ну і також тут можете поставити на паузу, пошукати, як закінчилась ця партія. Партія закінчилась красиво. Ферзь б'є же шість, а Ж, ну і тут якби йде мат. І слон тут допоміг поставити мат. І подивимося ще іншу партію, більш сучасну. Шахріяр Мамедьяров проти Веселіна Топалова. де чотири, кінь еф шість, це чотири, е шість, кінь еф три, де п'ять, кінь це три, це шість, слон же п'ять, а шість, слов'янка, слов'янський захист, слон еф шість, ферзь еф шість, ферзь бе три, кінь де сім, е чотири, де кінь е чотири, ферзь еф чотири, слон де три. Білі поки що переважають в розвитку чорних. Е п'ять знову звільняючи якби доріжку для слона, плюс пішак бореться за центр. два нулі, Е Д. Ну, це не точність, тому що в чорних ще король в центрі, а розмін він а, підганяє фігури суперника зайняти кращі позиції в центрі. Кінь б'є де чотири і велика, в принципі, вже перевага в білих. Ну, в чорних ще є, в принципі, ресурси для захисту. Кінь це п'ять, кінь це п'ять, слон це п'ять і тура Е один шах. Заставляє чорних лишити себе рокировки. Король еф вісім.
Знову ж таки, білі отримали перевагу в розвитку, але її потрібно посилювати. Спробуйте знайти продовження за білих, як би ви зіграли, це має бути активний хід. А білі грають тут тура Е чотири з темпом. Ну, білі, чорні б, звісно, хотіли б завершити якось розвиток, можливо, слона кудись вивести, можливо, поміняти туру, цю туру, можливо, якось підключити через а шість. Але білі, хід білих і білі не дають можливості швидко завершити розвиток чорним. Тура Е чотири, ферзь еф шість, ферзь це три, ну, загроза бе чотири, а п'ять, тура Е один, здвоєння. Ну, не можна зв'язувати, тому що мат. Знову загроза і мусять захищатись. Чорні слон де сім, ну, хоч якийсь розвиток. Тура Е три посилюють позицію, десь погроза тура еф три. Слон бе чотири, ферзь це два, ферзь де шість, ну, відходить відразу від атаки тури. Тура еф три все рівно. аш п'ять витрачають е, час чорні на хід пішаком, але хочуть ввести в гру туру. Це помилка. Краще було б зіграти тура е вісім і розміняти активну туру. Ну, або хоча б поборотись тут десь і шах неприємний може бути, тому так було краще зіграти. Все-таки це втрата часу. аш п'ять. Тут е, не все в білих ідеально стоїть, і можете спробувати знайти хід за білих, як би ви тут зіграли. Білі грають тут це п'ять. Жертва пішака, але якщо подивитись, то тут, в принципі, роботи у слона на де три не зовсім багато по цій діагоналі. А от по діагоналі а два жэ вісім з атакою допомогти своїй турі, взаємодіяти, тут набагато більше в нього роботи. Слон це п'ять, слон це чотири, знову атака слабкості, не встигають чорні завершити розвиток, і еф шість. Послаблення, послаблюється ще більше білі поля. Ну і зазвичай в таких позиціях фігури вже можуть проникати в позицію. Ну, бувають, фігури, звісно, проникають із жертвами. Тут без жертв. Шах, слон е шість, слон е шість, тура е шість. Розміняли одного розвиваючу фігуру. Дві фігури не грають у чорних. Ферзь де сім, ферзь еф п'ять, ферзь де чотири, тура е чотири. Ну, йде боротьба якби за темпи, ніхто нікому їх так просто не віддасть. Шах, слон еф один, слон де шість, тура де три. Ну, така тактична операція від чорних. Ферзь б'є еф один, але, на жаль, розвиваючих фігур все менше і менше. І король залишається один. Тура де сім, і тут партія закінчилась.
Отакі дві партії цікаві, на мою думку, де, в принципі, білі, що там, що там, отримали кращий розвиток в центрі. І за допомогою активних ходів посилювали постійно позицію, нападали, не давали продихнути супернику, заставляли його ходити одними і тими ж фігурами. Потім створювали загрози біля короля, заставляли зробити якісь послаблюючі ходи, щоб проникнути далі і далі в табір і створювати більші загрози, і нарешті нанести якісь вирішальні удари для мату. Такі дві партії. Якщо сподобалось, то ставте лайк.